Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про Крим і про кримську владу, яка, до речі, готується йти на перевибори. І відбудуться вони чотирнадцятого вересня цього року. Сьогодні гість програми Віктор Шемчук, народний депутат України шостого скликання. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, ви, крім того, що були народним депутатом і представляли певну категорію виборців в українському парламенті, представляли інтереси і президента України в Криму, були представником президента і працювали в прокуратурі, були прокурором Криму. Власне, як виглядає ситуація зсередини і чи готові ці депутати, які сьогодні працюють в кримському парламенті, йти на перевибори?
Ну, давайте ми почнемо з другого питання. У них немає іншого виходу, оскільки єдиний день виборів Російської Федерації – це чотирнадцяте вересня, і Крим сьогодні, як вважають росіяни, як один з суб'єктів Російської Федерації, повинен також провести в цей день вибори до органів місцевого самоврядування, в даному випадку до е, Кримського парламенту. Е, водночас змінюється кількість депутатів Кримського парламенту, вибори ці будуть проходити по російському законодавству, і е, сепаратисти в Криму рахують, що таким чином вони зможуть застабілізувати е, Крим як об'єкт, е, один з суб'єктів Російської Федерації. Що стосується тої ситуації, яка відбувається всередині в кримському політикуму, то на зміну партії регіонів, на зміну донецьким, так сказати, тим, хто представляли інтереси кримчан у кримському парламенті, скоріш за все, свідомо прийдуть представники російського істеблішменту, бізнесу і російські політики, які сьогодні е, досить активно окучують Крим і Севастополь. І мені здається, що якраз представництво кримчан у цьому парламенті буде не таким, як було раніше. Я хотів би нагадати, що раніше фактично сімдесят відсотків кримського парламенту представляли представники партії регіонів, приблизно десять відсотків це були представники руху Курултаю і кримські татари.
Угу.
Далі остальні відсотки ділили між собою блок Юлії Тимошенко, партія е, теперішнього самопроголошеного е, кримського керівника Аксьонова, яка набрала порядка трьох відсотків, мала одного-двох депутатів, маргіналізовані е, вітренківці, партія е, пенсіонерів, тобто інші дрібні партії, які були представлені в кримському парламенті.
Угу. Угу.
Тому на сьогоднішній день, я думаю, що картина кардинально зміниться, і е, ті, хто сьогодні перебувають у кримському парламенті, навряд чи зможуть зберегти свої місця в такій кількості, як вони представляли раніше своїх виборців.
Угу. А поясніть, будь ласка, чому? Тому що, наприклад, от логіка, ну, для звичайного кримського виборця, оскільки вони йшли на референдум, хотіли бути суб'єктом федерації, ці, ці люди, в принципі, створювали ці правові, політичні підстави, то підтримка повинна бути з одного боку колосальна. Ви кажете, що навпаки може все змінити.
Знаєте, шукати логіку у цих діях абсолютно не варто. Я думаю, що е, маючи Величезний вплив з боку Москви на сьогоднішню політику у Криму. Москві невигідно тримати парламент, з яким прийдеться постійно домовлятися, а вигідніше все-таки провести своїх керованих депутатів, які будуть проводити промосковську політику в цій самопроголошеній республіці.
Угу. Хто не керований? От якщо взяти першого віце-прем'єра Теміргалієва, який написав заяву про відставку, як, що там сталося насправді? Тому що був конфлікт із гуманітарною допомогою, розбирається зараз кримська влада. Тобто, чому прибирають тих людей, які були провідниками цих всіх процесів в Криму?
Ну, по-перше, я вже сказав, що невигідно утримувати там людей, які е, мали б хоча б чуть-чуть свою точку зору. З іншого боку, так, дійсно, Крим сьогодні є таким е, кримінально, можна навіть сказати, корупційним заповідником, оскільки тривалий час не діяли ні українські, ні російські закони. Дійсно, в Криму склалася ситуація така, як пишуть зараз засоби масової інформації, на грані корупційного скандалу із гуманітарною допомогою, на грані скандалу з перерозподілом майна українських підприємств і української держави, які знаходилися в Криму, на ґрунті розкрадання коштів, які були сепаратистами заблоковані в Національному банку, Приватбанку, інших банківських установах Криму. Тому я думаю, що це така е, синдром після захоплення Криму Росією, коли було, е, скажімо так, мінімальне безвладдя, мінімальний час безвладдя, він якраз призвів до того, що е, Крим почав поглинатися в пучині отаких от зловживань, в пучині різних корупційних скандалів.
Угу.
Я думаю, що це тільки перші ластівочки. В подальшому вже сьогодні говорять про те, що своєї посади йде заступник голови Кримської ради, йде з посади один іще із керівників уряду автономії, це міністр охорони здоров'я так званий.
Угу.
От, і тому, тому ці, ці скандали будуть наростати, а з огляду на минуле керівника самопроголошеної республіки пана Аксьонова, я думаю, що ці розборки будуть доходити до такого свого логічного завершення, і переживаю якраз того, що Крим може знову опуститися до безладу дев'яностих років.
Прокурор Криму залишається, тому що всі люди, всі українці стежать за тим, як воно.
Мені, мені складно, мені складно відповідати за президента Російської Федерації і за Генерального прокурора Росії.
Ага.
Е, наскільки мені відомо, то так, наскільки мені відомо, сьогодні прокурор Крима, відповідно до чинного законодавства, призначається указом президента Російської Федерації за поданням президент, за поданням Генерального прокурора Росії.
В Криму, в Криму прокурор, я маю.
І наскільки мені відомо, то е, Пані Поклонська сьогодні виконує обов'язки прокурора. Наскільки вона впливає на прокуратуру, адже усі заступники у неї вже представники Російської Федерації, наскільки вона впливає на діяльність територіальних прокуратур, тому, також, тому що також більшість керівників вже там представляють Російську Федерацію, з різних регіонів Росії призначені співробітники. Змінилася структура, працює слідчий комітет, тому е, мені невідомо, чи вона буде довго працювати чи ні, але принаймні сьогодні вона виконує обов'язки прокурора Автономної Республіки.
Угу. Пане Вікторе, скажіть, а от з кримськими татарами, так, після виборів, як ви думаєте, представництво збільшиться чи, чи навпаки можна їх не побачити в кримському парламенті? Тому що багато їм обіцяли.
Ситуація надзвичайно складна. Дійсно, чутки про те, що кримським татарам багато обіцяли, і тому вони досить лояльно поставилися до зміни влади і до зміни територіальної цілісності України, такі ходили. На сьогоднішній день можна сказати, що їх очікування, ну, будемо говорити, обмануті, тому що ми бачимо і потуги про заборону діяльності Меджліса кримсько-татарського народу, і про заборону в'їзду лідеру кримських татар Мустафі Джемілєву до Криму, і багато інших проблем, які сьогодні виникають в Криму, в тому числі з пропажею активістів, як кримсько-татарських, так і українських в Криму, закриття українських і кримсько-татарських школ, де викладання було на цих мовах. Всі ці проблеми можуть призвести до того, що кримські татари будуть радикалізуватися в своїй діяльності. А що стосується їхнього представництва в парламенті, то я думаю, що російська влада зробить все, щоб це представництво було мінімальним.
Ми часто чуємо від політиків, що відбудуться такі процеси, що Крим повернеться до України за кілька років, тому що, ну, люди незадоволені, і податки на здачу в оренду е, тих готелів і тих кімнат, які зараз вводяться, і перехід на рублі, люди не встигли витратити свої гривні, і банки припиняють діяльність, і магазини припиняють діяльність. От як ви думаєте, за два-три роки може змінитися думка кримських жителів, українців?
Звичайно, як українець, як кримчанин, мені б дуже хотілося, щоб це стало реальністю, але я б не був би так оптимістично налаштований. Справа в тому, що правового механізму переходу суб'єкта Російської Федерації, як вважається в Росії, Крима до самостійності немає, і в Росії немає можливості проводити референдум, його не передбачено про зміну територіальних цілісності, про приєднання чи від'єднання однієї частини Російської Федерації до іншої. Крім цього, ми бачимо складну ситуацію, наприклад, у тій самій Чеченській Республіці, яка багато років боролася за свою незалежність і внаслідок антитерористичних операцій фактично була знищена як суб'єкт федерації. Зараз величезні кошти йдуть на її відбудову. Я думаю, що такий варіант е, ну, якщо там не змогли зробити, то я думаю, що в Криму також це не зможуть зробити. От, що стосується тих глобальних процесів, тих тектонічних зрушень, які повинні були б відбутися в самій Росії для того, щоб Україна могла забрати Крим назад, то я думаю, що вони є на часі, і мені здається, що ті процеси, які Путін розпочав сьогодні в Криму, якраз призведуть до швидкого кінця імперської політики Російської Федерації.
А що потрібно починати, якщо керуватися логікою українських політиків? Тобто ви кажете, що немає зараз законодавчих підстав поверну, повернути суб'єкт, суб'єкт федерації в, в Україну.
Я маю на увазі, що зсередини, із Криму, люди, які сьогодні складають майже мільйон населення, це двісті шістдесят тисяч кримських татар і майже сімсот тисяч українців, які проживають в Криму, ці процеси не зможуть пройти, ну, скажімо так, на законодавчому рівні Російської Федерації.
Угу.
Тобто не зможна провести референдум, відділитися від Росії і попроситися назад в Україну.
Угу.
Повинні пройти процеси на глобальному рівні, повинні пройти, можливо, судові процеси в міжнародних судах, повинно бути реальний тиск на Росію з боку іноземних партнерів України, які зобов'язані відповідно до Будапештського меморандуму забезпечити територіальну цілісність України. Ну а далі це, звичайно, велика робота. Україна, на відміну від Росії, сьогодні не робить тих кроків, які б необхідно було зробити для того, щоб налагоджувати взаємини із Кримом, як з територією, де проживає на хвилиночку майже мільйон українських громадян, тих, які на сьогодні висловлюються за цілісність України і які говорять про те, що ми залишаємося громадянами України на окупованій території.
Угу.
На сьогодні немає міністерства, яке б займалося проблемами Криму.
Угу. Віце-прем'єра навіть казала, що треба окремо по Криму.
Ну, це, це е, залежить від позиції уряду, але е, якщо ми будемо говорити про аналогічні кроки з Російською Федерацією, то в Російській Федерації таке міністерство створено, і воно займається забезпеченням Криму, починаючи від логістики, інфраструктури і завершуючи побутовими проблемами кримчан.
Угу.
Така сама ситуація повинна бути і в Україні. Це повинно бути міністерство, яке наділене дипломатичним статусом співробітників і які повинні займатися і проблемами біженців, і проблемами забезпечення чи взаємодії з Кримом в плані забезпечення його водою, електроенергією, реалізацією води, електроенергії, інших продуктів і всього, чого завгодно за зваженими європейськими цілями.
Угу.
Сьогодні...
Але тут можна посперечатися, тому що неадекватна відповідь з іншого боку. От вчора показували буквально декілька матеріалів про те, що квитки в, в декілька разів з Криму люди не можуть доїхати на материкову частину України.
Так, це дійсно сьогодні є проблемою, адже Російська Федерація, російська залізниця підняла квитки в вартість їх майже у сім разів.
На сьогодні, якщо раніше з Росії на Україну було сто три поїзда, із них сто сорок вісім йшло в напрямку Автономної Республіки Крим, то на сьогодні залишається всього дев'ять поїздів. З п'ятнадцятого червня буде затверджено графік російської залізниці, і фактично доставка туристів до Криму буде на рівні, ну, можливо, там десять відсотків від того, що доставлялося раніше.
Угу. Сезон фактично зірвано.
Так, сьогодні вже можна говорити про те, що сезон в Криму не відбувся, і рапорти пана Аксьонова і пана Константінова про те, що вже сьогодні тридцять сім відсотків пансіонатів і санаторіїв заповнені, свідчать лише про те, що велика нагрузка на мережі, велика нагрузка на соціальну сферу в Криму буде за рахунок того, що приїхали е, відпочивальники, які не будуть виходити за межі своїх санаторіїв, які відпочиватимуть за е, російські путівки, будуть перебувати всі, наприклад, двадцять чотири дня у своєму пансіонаті. І е, для простих кримчан, які завжди звикли жити за рахунок сезону, за рахунок свого дрібного бізнесу, на жаль, е, сезон зірваний, і ми будемо очікувати, що восени вже можливі досить таки напружена ситуація з огляду на те, що люди не заробили тих грошей, які звикли заробляти щороку.
Угу. Угу. Може дійсно відбутися збурення, але з іншого боку, ще одне до вас запитання на завершення. Ми ж знаємо, що і люди, які працюють там в силових відомствах Криму, і чиновники, вони їм обіцяли високу зарплату, і вони можуть стати тим елементом, які будуть блокувати ті певні соціальні процеси, які відбуваються в Криму, чи ні?
Ну, справа в тому, що е, я песимістично ставлюся до того, що в Криму залишаться кримські чиновники, які будуть е, працювати на благо Криму. Йде велика ротація за рахунок представників Російської Федерації і в силових органах. В основному це якраз і є Федеральна служба безпеки, прикордонна служба. Ті е, органи і організації, які новостворюються в Криму, вони не очолюються і в них не беруть на роботу тих кримчан, які, в принципі, могли б там працювати.
Угу.
Це е, приїжджі люди. Е, єдина проблема, яка була, це проблема із пенсіями і пенсіонерами. Ми знаємо, що в Севастополі на кожного працюючого працівника було сім пенсіонерів, в Сімферополі на кожного працюючого чотири пенсіонера. Тобто велика соціальна нагрузка була і на кримський, і на український бюджет. Дійсно, пенсії ряду категорій громадян підняли, підняли суттєво в півтора рази, але при цьому треба подивитися, наскільки піднялися ціни на продукти харчування, на продукти першої необхідності, на побутову хімію, на ліки, врешті-решт.
Угу.
Ці ціни піднялися в два, в три, на деяких категоріях і в п'ять разів. І тому е, Цей підйом пенсії не компенсував підняття цін і доведення їх до російського рівня. І якраз ситуація сьогодні, якщо говорити про те, що вона стабілізується з поставками продуктів харчування і побутових предметів побуту до Криму ніби врегульовується, то вартість, яка піднялася в два-три рази, якраз найбільше б'є ці соціально незахищені верстви населення.
Угу. Зрозуміло, я вам дякую за розмову. Маємо завершувати.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, що сьогодні разом з нами був Віктор Шемчук, народний депутат України шостого скликання. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.